Тож, всім великий привіт! Хочу вам показати моє нещодавно придбання. Казала собі, ні, я не хочу розмальовки Disney. Ні, ні, я не хочу не взяти розмальовку Disney. Тож хочу вам показати Ельза і коник, Мулан і коник, Муланчик. Так, що у нас далі? Ось такі розмальовочки. А ви хочете подивитись, наприклад, які там картинки є. Тому що я коли шукала, яку, який том взяти, я ніде не знайшла повністю всіх розворотів, де подивитися, щоб обрати. Можливо, якщо ви знаєте, де таке дивитись, то розкажіть мені, будь ласка. Мені теж цікаво. Геркулес. Обожнюю теж цей мультик. Ай, божечки. Беля гру малювали, я не знаю. О, це коники з Сіндерели. Ну, всі класні. Не втрачай голови. Так. Класний кінь. Ну, а вже ж Білосніжка, куди без неї. Показую свою першу розмальовку. Та-дам! У мене поки що вийшло ось так. А далі подивимось, може я якихось лайфхаків здобуду з досвідом, то, а вже ж я з вами поділюсь. Ну, а тепер бувайте, заходьте на канал, запрошую всіх у коментарі. І па-па!